А зараз до інших подій. В Івано-Франківську відбулася презентація швейцарсько-українського проекту «Підтримка децентралізації в Україні». Проект передбачає розробку ефективних механізмів надання якісних послуг на рівні громади та посилення національного діалогу щодо реформ місцевого самоврядування і децентралізації.
У 2005 році до уряду Швейцарії від президента України було надіслано офіційний запит про надання допомоги у сфері децентралізації. Швейцарське бюро співробітництва підтримало проект ДЕСПРО та сприяло подальшій співпраці двох держав.
Це такий один з найбільших швейцарських проєктів, який, власне, був реакцією Швейцарії, швейцарського уряду на прямий запит, який надійшов від України в 2005 році, допомогти Україні з децентралізацією влади, децентралізацією послуг і формуванню такого поля децентралізованого надання послуг у всіх сферах.
Проект ДЕСПРО надає технічну допомогу і сприяє покращенню комунальних послуг у селах Автономної Республіки Крим, Вінницької, Дніпропетровської та Сумської областей. Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк у свою чергу запевнив, що команда, яка буде залучена до проекту від Івано-Франківської області, виконуватиме свою роботу якнайкраще.
Вся команда, яка сидить тут і буде мати відношення до проекту, буде виконувати його на всі 120%. На 120%. І всі будуть працювати так, знаєте, точно, як самі точні швейцарські годинники.
Івано-Франківська область стала учасником проекту «Підтримка децентралізації в Україні» зовсім недавно. Проте представники даного проекту переконані, що співпраця буде доволі позитивною та тісною.
Оскільки Івано-Франківська область у нас новий партнер, ну відносно новий, якщо так вже сказати, то ми хочемо принаймні на першому етапі нашої роботи використати ту саму модель трьох районів, але дещо з іншим акцентом.
Проект «Підтримка децентралізації в Україні» впроваджується з 2007 року та передбачає три фази реалізації. На даному етапі буде реалізована третя фаза, яка буде спрямована на подальше сприяння процесу впровадження реформ щодо децентралізації місцевого самоврядування в Україні, а також впровадження сталих моделей децентралізованого надання послуг у секторах водопостачання. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.